Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Подивіться, які в нас гарні яблучка вже ростуть. Наш садочок. І сьогодні ми хочемо посадити тут туйки. Зробити оцю стіну, щоб була така завжди зелена. Замовили туєчки. Якраз Саша розпаковує. І зараз я покажу, які гарні туйки прийшли. Ось. Зразу в стаканчику. Ось такі туйки. Замовили сорок штук. І будемо висаджувати. І все трошечки вам покажемо, яка вийде в нас красота. Трошечки будемо облаштовувати наше дворище. О, сфоткати красиво. Гарна туйка. Будеш садити з таточком, да? Дуже гарні.
Я.
І ти будеш обов'язково.
Тут. І мій, і твій.
Угу.
Всім доброго дня! Ось така туя в нас. Їх дуже багато. Будемо садити сьогодні. Туя називається БРАБАНТ. Росте. Оце, я так розумію, однорічне зелене.
Угу.
І ще виросте, я думаю, до кінця. Ох, отак, да.
Який ґрунт? Як що?
Ґрунт. Просто садить в ґрунт.
Підливати, да, головне?
Постійний полив треба. І підживка для хвой, хвойних
І підживка. Угу.
О, я викопала яму.
рослин. І все, наскільки я знаю зараз.
Ну, будемо вчитися і будемо щось вам показувати, розказувати, да?
Я зараз
І можуть вони розказувати, хто знає, хто вже вміє таким справлятися.
Да, і хто знає теж. Як завжди.
будемо садити.
Ось такі туєчки.
Бачиш, яка красота.
Ну, гарні, дуже гарні. А яка ціна однієї на даний час?
Ціна? А скільки то п'ятнадцять гривень, да, чи ні? Чи ні? А, ні, тридцять.
Ні.
тридцять гривень це. п'ятнадцять маленька. Однорічна, п'ятнадцять. А це тридцять гривень.
Там є різні, да, я так поняла?
Садити тую.
Ну да, да, там є багато.
Я тут викопала яму.
Ця тридцять гривень, а менше п'ятнадцять.
тридцять гривень туйка.
О.
Ну, класно, і ціна хороша, я б сказала би.
Все.
Дуже гарні.
Яма я викопала сама.
Відправляють дуже гарно, дивіться, з Львівської області.
Ти що, знаєш, яму викопала?
А як приїхало? <laughs> Юлічка викопала вже яму тую садити.
Йдемо.
Ну, помічниця мала. Йдемо працювати.
Так.
О, така ямка у нас є вже. Все, викопала. Викопала яму. Ось. І сюди будемо садити. Ось таке у нас.
Ось тут будемо садити.
А? І закопуємо, закопуємо тую. Все.
Посадила.
Оп, оп. І трошки поскакати.
Хто ж на тої скаче, доць?
І все.
Хто ж на тої скаче? Вона помре так.
Ну, отут, де не, не тут росте, де не росте, а туя. Туди. Посадимо тую. Да?
Хто допомагає тату?
Я.
Тримай молотка.
Хай Діночка потримай.
Що, хайдіночка?
А ти що, Юлічка, там робиш, що садиш?
Що, я ще посадила. Що тую посадила. Що робить так? Там...
Тримай рулетку. Бери. Молоточка бери. І оце. Хто бере? Ти все візьмеш? Ну, пошли.
Угу. Ей!
Ходи з татом будеш робити теж, ходи.
Ти хочеш
Що допомагає?
Mm.
Одні тую потім будеш садити, чи що? Це разнообразие буде. Давай.
Так, а тепер розповідайте, що це ви робите.
<laughs>
Для чого це?
Тама?
Юлічка, для чого ви це ви таке робите?
Не знаю.
Міряєте. І що буде?
Що?
Відміряли, і що буде? Не знаєш, то питай в тата.
Тримай.
Що?
Що буде? Межа буде.
Яка? Яка?
Яка?
Яка?
Отака межа буде. Та бач, буде рівненько.
Тато буде перекопувати, і щоб рівненько перекопати, да? Відміряв. І рівненько, щоб посадити туйки. <laughs> Ну все. Тепер для Саші робота.
О, робота.
Займатися спортом будеш. І так до кінця.
А чого так робити треба?
Щоб гарненький ґрунт підготувати.
Що?
Ну, щоб гарно підготувати ґрунт, щоб гарно росло, підживимо ґрунт. Щось підсипемо, ще якогось добрива сюди. І туйки, щоб гарненько прийнялися і росли гарненько, щоб їм тут добре було.
Ух ти що?
Все, ручки приймай, приймай, доця, ручки, не заважай.
Що, кількість сухе.
Тверде, да?
Та ще м'яко трохи. Я думав, твердіше буде.
Поки ми там ходили, скільки Саша вже зробив роботи. Половину вже зробив. Молодець. Красота. Наша обстановка вже йде до кінця. Юлічка допомагає, поливає водичкою.
Що?
І стільки вже зробили. А я готую вечерю.
Так.
Все.
Що?
Да.
Пливати до щілки.
Ну, сюди.
Отак? І
Що там? Кісточка?
Поки тут працюємо, подивіться, яку смакоту нам принесли. Вже сезон абрикосів повністю відкритий, дуже смачні.
білі.
Білі ананасові, да? Ось такі ананасові абрикоси. Великі, сортові, дуже класні. Смакуємо, перекушуємо. І тут Саші персики, які ростуть, теж гарні.
Но. Ви. Ви. Ви.
Угу, да.
Мама, треба мити абрикоски?
Обов'язково. Все треба мити.
Да.
Так.
Ну, може
А ми їдемо, да?
Так, а в тебе яка тут обстановочка?
так.
Ой, будемо сюди.
Будемо садити вже, да?
Ну.
Що ти робиш? Посипаєш?
Да.
Добавляємо трошки нітромофоски.
Не грамофон.
Добрива.
Що тут трохи багато?
Получилось.
Бачу, тут вже красота стає.
Ага. Бач.
А ну, покажи корневу.
Коріння яке.
Дуже гарно. Отут трошки треба тако це забирати.
Хто казав?
Воно лучше росте тоді. Оцей низ трошки обривати отак. Угу. І воно скоріше піде гарно.
А чого?
Це як квіти я садила, то теж де не пообривала, то гірше було. Може трошки глибше, ні?
Ні, на ту саму глибину казав.
На ту саму? Ага, зрозуміло.
Да.
Ммм, красота, дуже класно.
І все, тепер посадити, посадити, підлити.
О, кидать нітромофоску?
Крапельний полив, да, ми плануємо робити ж тут?
Да.
Угу. Бери об, об це я трошки.
Mm.
Бо воно заплутано, йому важко там буде. Низ, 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 главне.
Це треба не обривати, а отако його роз.
Ну, розправити, да, да. Низ, верх не обов'язково низ.
Нітромофоску кидати, ні?
Е, вже може підживку під кожен для хвойних саме. Нітромофоску ми посипали. Так, купимо підживку якусь для хвойних. І буде добре. Але красиво стає.
М.
Дуже гарно. А на якій відстані ти садиш, зразу скажи?
Тридцять.
шістдесят сантиметрів, да?
Так.
Угу. Угу. Все, працюй.
Угу.
Вже там вечеря вже готова. Але вже тобі треба посадити, да, поки видно. Поки Саша працював, я приготувала вечерю нам сьогодні. Картопляне пюре свіженької картоплі молоденької. І це у нас цвітна капусточка. Обсмажила я в яйці. Е, томатна паста домашня. Трошки майонезу, можна сметанки і перчик болгарський. І так потушкувала, і дуже смачне. Зараз будемо вечеряти.
Від.
І тут красота така стає. Все, йдемо, дітки. Вам вечеряти і купатися. Поки Саша працює, я хочу вам подякувати за ваші перегляди, за ваші коментарі. Останнім часом їх було дуже багато, видно, що ви за нами сумували. Я теж засумувала і хочеться побільше-побільше знімати для вас відео, і поки в мене є натхнення, я так і роблю. Буду старатися, щоб не було таких великих пропусків. Тому щиро вам дякую, що залишаєтеся з нами. А ми вже зробили красоту і надіємося, що все в нас вийде, що всі туйки приживуться і все з ними буде добре. Ще кому купимо підживку, крапельний полив зробимо і буде красота. Ми їмо морозиво домашнє. Ну, покажи, Юлічка. Угу. Позбирали яблучка. Угу. І Саша зробив уже крапельний полив. Дуже легенько все від'єднується, приєднується. І все готово.